Всім хай, мої любі друзі. Сьогодні, як ви поняли, я. Ну, як ви поняли? Ну, можливо, хтось зрозумів. Коротше, я кинула блогерші в друзі. Ну, точніше, Мілок. Ну і зараз подивимося, що Мілок прийняла. Ну, якщо не прийняла, то е, жалко, звісно. Ладно, подивимось. Так. Блін, походу, Мілок не прийняла мені в друзі, ну ладно. Давайте наберемо під цим відео хоча б сорок лайків. І я зніму, і я зніму, і, ну і буду малювати ваші іконки. Якщо справді набереться сорок лайків, то я буду малювати ваші іконки. Може, навіть буде рубрика, що я буду малювати ваші скіни в Роблоксі. Тому підпиш... підпишіться на мій канал, і буде багато чого цікавого. Але, будь ласка, не хейтіть мене <clears throat> із-за того, що озвучка поганенька, бо я захворіла. Ладно, всім бай. Всім пока, мої котятка.